Та ні, стій, в нас чисті були пахви. Ви чуєте божевільного за дверима, який вивергає люті слова з неприхованою агресією. Ви можете лише очікувати, сподіваючись, що нічого не трапиться. Серпанок люті в очах озброєного чоловіка жахливіший за будь-якого гостя. От ж піздюк таки вистрілив. Ви чуєте його неглибоке хрипіння. Покидьок! Він дістав мене. А скількох іще він убив? Скількох він спалив? Думаю, він отримав своє, тому що я так просто не здаюсь. Він замовк. Він, мабуть, варто перевірити, чи він насправді... Через таких покидьків, як ти, так багато людей загинуло. Такі, як ти, вбили мого друга. І такі, як ти, ніколи не дадуть людям жити спокійно. Що, думав, ніхто не чинитиме опір? Цей розум проклятий божевіллям. І тепер я втратив все, але ти, у тебе ще є що втрачати. Я тебе розчавлю. Я зажену вас глибоко в землю. Я втоплю все в вашій крові. Кожен покидьок зі зброєю в руках здохне сьогодні. Всі до єдиного!